Вітаю, друзі! Напередодні весни і літа хочу поговорити про шкіру, про наш орган. Давайте згадаємо знання з анатомії, що шкіра – це окремий орган, і її площа становить двадцять тисяч квадратних сантиметрів, а вага становить шістнадцять відсотків від ваги всього організму. Тому ми уявляємо собі, що шкіра – це просто окремий орган, і знаємо про це, пам'ятаємо. Ми знаємо, що наша шкіра, вона дихає, вона очищується, зволожується, живиться і захищає всі-всі наш, наші внутрішні органи. Тому за шкірою треба окремий догляд. І сьогодні моя рекомендація по догляду за тілом, живлення і зволоження – це лосьйон з кокосом. І ще є рекомендація каталогу, ось такі лосьйони трішки менше. Об'єм п'ятсот мілілітрів, а лосьйон з кокосом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже вигідна пропозиція. Глянута шкіра – це наше здоров'я. Всього найкращого, обирайте догляд і миру нам!